Значить, проїхали про бородаті головки М Т дев'ять К шістсот п'ятдесят. Кажуть, що вони мають різницю. К шістсот п'ятдесят, М Т дев'ять ті дифузори різний діаметр мають. Не знаю, я такого не зауважував, але так от подивитися, тут якийсь овальний, та й тут овальний. Коротше, коротше, так, по головках. Головка от номер чотири, бачите, четвірка стоїть. Номер чотири. Клапана. Е, от так виглядають. Е, впускний вже нижче сідла стоїть. Е, різьба на вихлоп страшна. Ну, їх зараз реставрують, ну то таке. Е, на свічку хороша. На клапанну кришку щось там є, не видно, засмальцоване. Е, значить, сама клапанна кришка от тут таке і тут таке. От потім е, ребро оце во відбите, але воно на, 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 тільки що на вигляд впливає. Так, це четверта. Пішли далі. Третя, от тройка. Тройка. Е, випускний клапан нижче гнізда. Е, різьба на вихлоп бідовенька. Е, виламане оце перше ребро від циліндра зверху. Різьба свічки добра. Та свічки то вони, я ще не бачив їх поганої свічки. Шпилька заводська. Е, потім, де прилягає штифти, один штифт є, другого нема. Ну, то, звісно, теж чепуха, але ж таке. Що є, то є. Так. Сказав за то. І номер один. Номер один бородата. Бородата права, там ті дві було попередніх ліві. Е, так, одне ребро вищербляне. Е, клапана отак себе почувають. Вихлоп, ну, на тройку, що можна було б закручувати. Е, так, на карбюратор добра, свічка добра, шпилька на шпильку добра. Ну і ото всі болячки по них, по суті діла. От такі чудеса по головках М Т десять, М Т дев'ять, К шістсот п'ятдесят.